Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, на цей раз я хочу, а погнали в сучасності. Сядемо за фінів. Чому б ні? Погнали. Так, що мені цікаво, що в нас по формуванням. В нас навіть щось є. Скандинавія. Це якийсь стандарт, Балтійська імперія також я вже робив. Кальмарська унія і Європейський Союз. Знову ж, Європейський Союз я за когось більш складного зроблю. Я подумаю, ще за кого. Кальмарська унія також не це не думаю, що за прям за фінів треба робити. І Скандинавія також. А знаєте що? Може, тоді просто за фінів поб'ємо русню? Просто як основну мету собі це поставимо. Так. Тоді погнали з економіки. Поки що все прибираємо. З усіми сусідами тимчасово покращу відносини. І погнали економіка. Давайте скло нормально, коштує одяг. Коротше, унікальні будівлі. Угу. Хутра, здається, непогано коштує. А ну-ка, покажіть мені ціну хутра. 1,22. Ну, непогано, звісно, не одяг, але хоча б щось. І в нас саме хутра багато. Мисливські угіддя. О, все, і всі гроші витратив. Але і найдорожчі ресурси я забудував. Дивіться, було 12,5, зараз буде щось. Так, а вже ж переваги економічні. Ефективність. Все. 12,7. Почекаю, поки підбудується все. 17,6. Дуже непогано, дуже непогано, є від чого відштовхуватись. Так, далі шахту. Давайте, блін, прям все відбудувати. Наскільки тут багато. Багато в мене будівель можна відбудувати. Я думаю, як краще це організувати. Можна зараз просто упоротись в економіку по ресурсам. Просто по найдорожчих ресурсах упоротись. Погнали в папір. Все, одяг. Ще одяг, що там на нас? Ну, залізо, типу, монетку коштує. І що, і по хутрам погнали? Ой, а в мене такі собі темпи росту, як я бачу. Ой, вже шерсть випадково вкинув один. Так, в сенсі. В сенсі шведи на мене напали. Стоп, що? Якого біса? Він мене дратує відсутність якихось адекватних попереджень, насправді так кажучи. Через це я зараз перезавантажусь. А, аж так. Аж так. А що якщо? Здатись. А, я просто став їх маріонеткою. Пуф. Взагалі не паримось. Ну, маріонетка і маріонетка. Ну, з ким не буває. Я просто продовжую качати хутро. Нехай вони спробують щось мені зробити. Ось щось саме там, де хутро, в нас непогані темпи зросту. Все, є. Перезайдемо в економіку. А, ось тут, ось це хутро. Так, тепер є. І скло ще можна тут трохи. Я його, оказується, не до кінця качнув. Цікаво. А, ну це Хельсінг, тим більше. Так, Хельсінг, <laughs> що в тебе там по темпам зросту? В тебе там ще довго вкидувати. Але якщо так подивитись зараз на економіку, у мене 412, у Швеції 375, пуф, взагалі. Не кажучи вже про ефективність цієї вашої економіки. Все. Так, ти до кінця. Тепер треба подумати, чим ми далі займаємось. В принципі, мені ніхто не завадить продовжувати забудовуватись. Теоретично можна почати з Давайте сильної забудови саме столиці. Просто це завжди корисно мати саме столицю максимум прокачану. Особливо спадок. Давайте спадок в купецьку раду. Ну, столиця всього 5 монеток приносить, зараз буде більше. Мануфактура, завод на дорозі, буде ще більше. Торговий центр. Так, залізниця, електростанція ще. Все місії позбирав. Так. По економічним будівлям всім пройшовся. Так, по всьому, що технології буду давати. Давайте повернемо технології на нормальний рівень. Ой, да, давай збереження вже ж. Так, все. У нас є топова столиця. Ну окей, давайте ще збройовий завод. Ось тут є декілька будівель, які дадуть трохи економіки. Враховуючи те, що у нас зараз дуже дорога прокачка економіки в цій провінції. Може, воно навіть є сенс. Але, ну, блін, мені здається, краще б ми всі одночасно забудовували. Пару бонусів, тепер я можу і в радників піти. Що там ефективність оподаткування і те, що місячна спадщина. Знову ж місії. І насправді так кажучи. Так, хто ти? 1,4 тисячі, у мене 400. Ось це моя мета. З нуля піти на русню. Погнали всі інші унікальні будівлі. Закину. Так, 1000 можна теоретично. Давайте ціна будівництва і час будівництва. Так, 4 вівчарські. 21 ранчо. Давайте з рибальства спочатку почнемо. Далі зернові. І ранчо. Яких дофіга треба. Але прибуток вже більше 40. Все, все. А далі можна ось так забудовувати поступово. Просто в багатьох провінціях так маленький темп зросту. Тому зараз деяких швидко забудуємо, деяких подовше. Але економіку собі зараз отримуємо прям непогано. Знову ж, вже 50 зараз. Скоро буде ось-ось. Все, 50 є. Так, я давно не покращував з сусідами відносини. А, ну в тебе з тобою і так максимальні, з тобою покращити. Там з Норвегією в першу чергу. Щось я не подобаюсь Норвегії. Вже більше 60 прибуток. А, я ще Хельсінк паралельно качаю. Як прокачка якого одного коштує як декілька інших, але нехай. Вже не так багато провінцій лишилось. Так, о, економічний радник. Ну, ефективність виробництва вже ж. Все, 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 все. Ми впорались. Що ж, скільки в мене? 1000 економіки, в тебе 1,8 тисяч. Хі-хі, ми недалеко, ми дуже недалеко. Я б ще дещо зробив. Інфраструктуру було б прикольно. Зараз дати всім багато провінцій, де максимум одна інфраструктура, ось. Їм в першу чергу позакидую. Ой, та байдуже, давайте ось так. Все, як закинеться, так закинеться. У, да, дякую. І ще раз. Є інфраструктура усюди є, і тепер я б такий, щоб побудувати усім пам'ятники. Інфраструктуру я побудував, щоб дешевше будувати пам'ятники, бо мені не вистачає спадку, спадщини. У мене 70 провінцій, якщо в кожній буде по пам'ятнику, то це вже досить багато спадку буде. Це буде 20, 28 додатково спадку. Так, у мене тут 1000, на, до кінця. Ефективну інфраструктуру візьму, що дасть мені швидше, швидше і дешевше будувати. Все, усюди пам'ятники є. Що ж, ми як мінімум непогані.
Збереження, ага. Цікаво. Але економіка все ще не 1,8 тисяч. Мені потрібно 1,8 тисяч економіка. В принципі, майстерня. Можемо почати з добудови майстерні. Так, купецьку раду ще качну. Більше грошей. Так, і ще раз купецьку раду все. Ну, у нас тепер швидше зростає спадок, можу собі дозволити. І прибуток 86, 88. Вибачаюсь. Ой, вибачаюсь, 90 вже. Так, перевага. Дохід від виробництва далі. Все, майстерні є. Майстерні є. Так. В принципі, треба вирівняти армію, можна ще сюди зайти. Я ось 400, такий, щоб ще качнути, те, що 400 коштує. Та ні, 500 також качаю. Та окей, 400. Обмежусь тим, що дає мені 400. Те, що 400 коштує. Не дорожче 400 качаю ці штуки. Так, 1000 в мене є. Давайте поки що підзбираю спадок, бо я не знаю, куди саме мені зараз краще буде качнутись. Або підбудувати трохи інфраструктури. І погнали. Я б вирівняв правильну кількість своєї армії. Двоє вас, двоє вас. Ага. Дві танка, два винищувача і 9 арти. Ось так. Сюди. Створити. Маєте якогось генерала. І ще додаю ось так. Ну, як є. Блін, також людські ресурси саме, бо мені не вистачає. Ось так дев'ятка. Найдешевше. Ой, да, в мене купа провінцій, яких 0 людських ресурсів. Так, тут темпи зросту маленькі. Але темпи зросту ми потім можемо підняти будівлями. Може, теоретично навіть це і зробити. Може, не з майстерні тоді починати. Ось тут максимум і відновлення людського ресурсу. І ширину фронту там качнув. Це просто так чи інакше все важливе. Так, в мене скоро буде ще 2000, куди б. Вартість інвестування, до речі, виглядає цікаво. І давайте ось зрощення дуже, дуже дешеве. Тут же ж ніде нема 4 ячейки для будівництва. Ось це мене лякає, що в деяких провінціях прям впритик ми будемо будуватись. Ось тут 5 ячейок для будівництва. Так, ще раз тут беру зменшення вартості інвестування. І можна після того, як я побудував зрощення, чи що я там побудував, підкинути більше в інвестиції. Ще трохи економіку підбудувати. Ну є. Що я можу ще трохи військ. 3. 3 рази по 8. Не вистачило. Може, людей не вистачило чи грошей. На дві ще арти. Об'єднайтесь. Так. Я відстаю по економіці. Мені хоча б в економіку мати перевагу. Хоча б в економіці. Над русньою. Перед тим, як на них йти, бо кількісно по населенню я їх не затащу. Але якщо в мене будуть гроші, я можу все інше качнути. Тому погнали. Інфраструктура комусь. Ось мене лякає, що Деякі провінції можуть у мене. Там, деякі провінції в мене можуть просто стати заблокованими. Тому з будівлі суду почну. Тим більше вона дешево дуже коштує завдяки інфраструктурі і так далі. Так, і сама по собі вона 50 коштує. Ну, знову ж, будівля суду ще це підтримка провінції менше. Якщо ми якусь провінцію підтримуємо, то заощадимо трохи. Є. Ой, Русня Естонію взяла. Неприємно. Погнала мануфактура. Вона просто ще плюс 10% ефективності дасть виробництва. Тому саме мануфактуру. Що я виправдовуюсь? Будую мануфактуру, бо я так вирішив. А, можна, до речі, тебе взяти. Там <laughs> додатково будівлю в провінції і так далі. Подивіться на цей графік, щось ми трохи заповільнились. Треба більша ефективність виробництва. Кожна провінція має видавати мені по максимуму всього. Є, збереження, є. Є. Що там за перевага в мене ще? Мені точно потрібно буде поєднувати швидкість відновлення і швидкість відновлення людського ресурсу. Ой, адміністративного радника нема. Давайте ось це візьму. Тут візьму спадок і покращення відносин, нехай. Військовий радник. Швидкість пересування також дуже важлива. Та ефективність облоги важлива. Давайте атаку і швидкість пересування. Єп, мануфактури забудовані, в мене 1,7 тисяч, у вас 2,5. Але знову ж, у них максимум 0,66 дохід. В мене мінімум 0,57 дохід. Типу, більше ніж 0,66, це прям майже всі мої провінції. Але в мене й менш провінцій. Заводи. Можна заводи, в принципі, побудувати. Що там по інфраструктурі? Не забуваємо про інфраструктуру. Що там, Хельсінг трохи. Ах, погнали заводи. Знову ж 12,5% ефективність. На жаль, воно не прям множиться, і я не до кінця як розумію, як воно. Дивіться, ефективність виробництва 49,1. Зараз добудується завод, і я подивлюся, яка тут буде ефективність виробництва. 59,6. Угу. Ні, заводи так, коротше, воно корисно, воно корисно. Воно плюсується. Ну, бо не завжди, якщо написаний плюс, значить воно плюс. Ну, типу. Але воно все ж таки ефективність виробництва прям плюсується від завода. І враховуючи це. Коротше, погнали на спадок. Щось, щоб дало мені більше грошей. Дайте. А вдруг ти мені дасиш ефективність оподаткування? Та й давайте максимальну інфраструктуру. На оподаткування я взагалі не розраховую, бо у нас населення маленьке. Але прибуток 120 все одно є, це непогано. Щоб інфраструктуру до кінця добудувати. Ще один. Ну і нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Можете знайти симулятор країн, який вже вийшов в умовний реліз. Також можна знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!